Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Бог пречистий народився і прийшов із небес, щоб спасти люд увесь, і утішився. Так розпочинається одна з найвідоміших польських колядок. Саме щоби поспівати колядок і зібратися всією польською родиною, напередодні Різдва Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці запросило на святкову зустріч представників польських громад із чотирьох підпорядкованих консульству областей – Вінницької, Житомирської, Хмельницької та Чернівецької. Свято проходило у Вінницькій обласній філармонії. Розпочалося воно, як і належить, із різдвяних вітань.
I przy okazji chciałbym też Państwu pożyczyć wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, radosnych, spokojnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia oraz wszystkiego dobrego w nowym roku. Niech w nowym roku ten duch solidarności przepełni nasze całe życie i będzie natchnieniem do budowy nowego dobra, nie tylko w Polsce, ale i w Ukrainie.
Фактично ми сьогодні починаємо святкувати і відзначати дуже близькі для нашої душі, для нашого серця різдвяні свята. Цей рік був дуже для нас непростий, але ми рухаємося вперед. Дуже важливо те, що Україна і Польща, як ніколи на сьогоднішній день, демонструють, що ми поряд. Братська підтримка Польщі, України в такий непростий час має дуже важливе значення, тому що ми її відчуваємо, ми відчуваємо серцем, ми відчуваємо душою. Мені дуже приємно бачити вас всіх в цій залі. Мені дуже приємно говорити теплі і щирі слова. Я тільки можу вам би, хотів би побажати, щоб Бог оберігав кожного із нас.
Маю честь приєднатись до вітань з нагоди початку різдвяних новорічних свят. Хотів би від себе особисто, від депутатського корпусу Вінницької обласної ради побажати нам всім Божого благословення, гарного завершення року дві тисячі п'ятнадцятого і здійснення всіх або хоча б частини найзаповітніших мрій у дві тисячі шістнадцятому році.
Були прекрасні часи, коли єдність українського і польського народів Сприяли тому, що на цих теренах була велика-велика країна, в якій жили щасливі люди. На жаль, потім історія пішла трошки іншим шляхом, але сьогодні, коли ми живемо в наш сучас, в цьому сучасному світі, напевно, є значно більше того, що об'єднує українців з поляками. Це спільна мета, спільне прагнення жити в отій великій єдиній сім'ї, про яку колись також мріяв наш великий Кобзар.
І були щирі вітання та обмін подарунками під гучні оплески залу. А потім на сцену вийшов представник влади давнього друга Вінниці, польського міста Кельци Томаш Богуцький.
Chciałbym przekazać z Polski najlepsze życzenia, najlepsze życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności, ale również, a może przede wszystkim, pokoju na Ukrainie. Upominano mnie częściej, żebym w języku polskim mówił pokoju w Ukrainie. Więc mówię pokoju w Ukrainie. Ja myślę, że współpraca między Polakami a Ukraińcami może doprowadzić do tego, że w końcu w, Pol- w Ukrainie nastanie pokój. Przesłanie Józefa Piłsudskiego nie ma wolnej Polski bez wolnej Ukrainy jest cały czas aktualne. Dla was, dla naszych rodaków z Polski wszystkiego dobrego.
Кажуть, що коли на велике свято щиро чогось побажати, бажання обов'язково здійсниться. Мабуть, тому і присутні в залі громадяни України, і високі гості з Польщі палко бажали Україні добра, щастя і миру.
Takie spotkania organizowane powinny być co roku i są, żeby te organizacje polskie i nasi rodacy spotykali się przy wigilijnym stole. A jest to tradycja polska, gdzie najważniejszym takim elementem w obchodach Świąt Bożego Narodzenia jest stół wigilijny, gdzie całe rodziny zbierają się i opłatkiem, opłatkiem się dzielą, życzenia sobie składają, modlą się i przede wszystkim pod choinką znajdują prezenty.
А потім зазвучали колядки. Святковий концерт розпочав добре відомий і в Україні, і в Польщі камерний хор імені Юліуша Заремського з Житомира.
Черговий Новий рік дочекались ми, і передноворічне свято завжди Різдво, це найважливіше свято в новому році завжди, яке дає початок цим новорічним святам усім. Звичайно, завжди з піднесеним настроєм чекаємо, бо завжди є надія, що Новий рік наступить і буде краще, ніж цей рік. Тому настрій тільки може бути позитивним.
Добре, ваш колектив співає польське, співає українське. Який він більше?
Колектив, колектив називається польський камерний хор. Звичайно ж, співаємо в основному польський репертуар. Ми. Репертуар досить обширний, тут і пісні релігійні, і колядки, ось зараз співаємо, і народних пісень багато, і серйозна музика польських композиторів, і не тільки польських. В основному це, звичайно, польський репертуар.
Щороку полюбляємо ми відвідувати гарні фестивалі, концерти, які присвячені польській пісні. Власне, це можуть бути як і патріотичні фестивалі, так і духовні фестивалі, такі, які є, маємо зараз. Тобто це духовна пісня, це, це колядки, всі пісні спрямовані на прославління Бога. Зазвичай у поляків це традиційне свято. Щоразу завжди, коли якби вперед Різдва, і під час Різдва, і після Різдва, поляки співають дуже багато пісень, різноманітних колядок, даруючи людям, ну, самим собі, верніше, величезну радість.
А чому вам близька польська колядка й пісня?
В зв'язку з тим, що я виріс в польській сім'ї, в, в традиції е, польських е, обрядів і певних святкувань, завжди якби в, в нашій сім'ї мали певне місце.
Ми співаємо Богу живому. Радость люди в свині, ангел в долині, пастиржиця пасі поборем. Радость люди в свині, ангел в долині, пастиржиця пасі поборем. Скоро пастушка він услышали. Зараз добрий просто біжені. Віталі, пана, покликали на коляна, і отдали дари особом жили. Віталі, пана, покликали на коляна, і отдали дари особом жили. І ми з пастушками тише радуйми, Tylko samego serca miłujmy.
Для мене польська пісня багато чого значить. Я, по-перше, моя бабушка сама поля- полька, і тому я з задоволенням співаю по-польськи, і мені подобається це.
Польська пісня для мене це е, зближення з е, іншою нацією. Наприклад, ми українці, якщо ти співаєш польську пісню, ти е, стаєш ближчою до іншого народу. Це збагачує якийсь е, свій кругозір, і ти поповнюєшся чимось, чимось новим.
Кожна область привезла до Вінниці свої художні колективи, котрі співали свої колядки. Щирими оплесками нагороджували дитячий хор «Молоде листя» з містечка Бару на Вінниччині, хор «Срібні голоси» з Вінниці, самодіяльних артистів із Хмельницької та Чернівецької областей. А Житомир, крім хору імені Заремського, привіз ще й вокальний ансамбль «Мальви» під керівництвом Ірини Навоєвої. Він теж сподобався глядачам.
Różna cisza świat okryła i na ziemię noc spłynęła, tylko gwiazda świeci. W biednej szopie Maria miła tuli do snu dziecię. Li, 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 laj, li, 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 laj, li, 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 laj, li, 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 laj, li, li, laj, li, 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 laj, li, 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 laj, li, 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 laj, li, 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 laj, li, li, laj, li, li, laj. Pochowały się ptaszęta w ciepłym słomie pod orzechami, dzieci śpią w łóżeczkach. Zaśnij prosi Matka Święta, zaśnij mój syneczku. Li, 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 laj, li, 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 laj, li, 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 laj, li, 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 laj, li, li, laj, li, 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 laj, li, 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 laj, li, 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 laj, li, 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 laj, li, li, laj, li, li, Z Krzysiem razem śnieg na polach, już ucichły leśni szmery, drzew nie porusza. Maria płacze nad niedolą małego Jezusa. Li, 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 li,
І світле звучання колядок, і цей святковий вечір, і сама атмосфера сьогодні в Україні, хай навіть бідній і пораненій війною, свідчать про те, що громадяни кожної національності нині тут можуть почувати себе вільно і розвивати свої традиції і культуру.
У нас регулярно виходять у Бердичеві польськомовні програми для поляків, що мешкають у Бердичеві, у районі. І взагалі ми висвітлюємо всі події Вінницького консульського округу. Адже у нас і в Житомирі, і в Бердичеві це відомі такі осередки польськості. Найбільша кількість поляків живе на Житомирщині. Ну, нещодавно я, мене вибрали до міської ради депутатом. Хотілося б створити музей польськості у Бердичеві, адже у нас багато поляків, музей єврейства вже існує, а от музей польськості це було б дуже корисно. Також продумати різні фестивалі, заходи. Маємо музей Джозефа Конрада, можна було б і влаштувати конрадівські читання, конрадівські конференції. У нас нещодавно була краєзнавча конференція в Бердичеві, так що можна також запланувати і конференції щодо відродження польського життя у нашому регіоні.
І в залі, і після святкового концерту вже у фойє колядки співали всі разом, і артисти, і глядачі. І хоч у жодній колядці про війну не згадують, всі присутні бажали цій землі миру і добра.
Різдво Христово – це родинне свято, і тут, скажімо, ще до, задовго до Різдва, але ми зібралися в родинному колі, в, в польському родинному колі, власне, в Вінниці. І з нагоди свят, які надходять, бажаємо всім, не лише полякам, а всім нам в Україні веселих, спокійних, щасливих свят. І нехай нас Господь береже.
Хотів би додати від нашої організації, від Ради громадських ініціатив, побажати нашим воякам на сході України, які наразі боронять нашу вітчизну, нашу незалежність, можливість того, щоб ми всі спокійно тут стояли, щоб у них У них був такий стол, а, а ми можемо вже і, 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 і почекати, і, і не поїсти. Нехай краще в них таке буде завжди їжа, щоб вони завжди були в теплі, щоб вони знали, що ми про них завжди думаємо, думаємо і щодня молимося.
Ці молоді люди знають про війну із власного досвіду, бо були і на Майдані, і волонтерами нараз їздили на Схід, і з розповідей старших. Дідусь Зигмунд Адамович Венгловський пройшов усю Другу світову, очолює нині обласну організацію ветеранів війська польського. Та й взагалі ми тут живемо, і яку б не мали національність, бажаємо цій землі миру і добра.
На Житомирщині проживає найбільша польська громада в Україні. Офіційно це п'ятдесят тисяч поляків. Натомість, по нашим підрахункам, це більше двісті п'ятдесят тисяч поляків. До Житомирської обласної спілки поляків України належать більше як одинадцять тисяч членів організації. Ми маємо двадцять шість років, маємо двадцять шість організацій, які плідно працюють на теренах всієї Житомирщини. Поляки проживають в Україні від одинадцятого століття. Ми не приїхали з іншої країни. Ми тут народилися, тут е, жили, тут виросли, тут живуть наші діти. Ми також не маємо наміру виїхати. Тому ми, громадяни України, завжди підтримуємо нашу Україну. І одна культура завжди зближується і збагачує одна одному. Тому наш репертуар, наші колядки та щедрівки так дуже знані і популярні, і їх люблять як поляки, так і українці.
Після святкового концерту розпочалася спільна різдвяна вечеря. Кожен регіон привіз свої місцеві страви для пригощення. На житомирському столі красувалися кутя, узвар, поліська юшка з картоплі, грибів та риби, пироги, вареники та інша смакота.
Святвечір в польській родині – це дуже велике свято. Коли сходить перша зірка, засідає польська родина за столом. На польському столі завжди є сіно, тому що Ісус Христос народився в стаєнці. Тому завжди кладеться сіно під білий обрус. Завжди є також і ялинка убрана, але й така шопка, яка, яка ставиться для пам'яті про те, що саме в святвечір народжується Син Божий.
На столі повинно бути найменше дванадцять страв. Це також польські страви, які ви можете сьогодні тут бачити, які ми приїхали і привезли сюди, в Вінницю, на оплаткову зустріч. І в зв'язку з цим хочу всім побажати добра, здоров'я, щастя, і щоб народжений Ісус поблагословив всю нашу країну, і щоб над всім світом був мир і згода.
І за давньою польською традицією всі гості ділилися оплатком, священним хлібцем, бажаючи один одному щастя в родині і в країні.